Слава Україні, друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Сьогодні хочу зробити для вас коротеньке, але інформативне відео, не побоюсь цього слова, на хід продаж нашого магазину STORGOM, якщо ми говоримо про маленькі акумуляторні ланцюгові пили. І, мабуть, ви вже здогадалися, це будуть пили від торгової марки KONSUN. У мене є дві старих модельки і дві нових моделі від KONSUN, отож починаємо огляд. Отже, друзі, я вже дістав ці пилочки з коробки, і ось таку красу ми з вами маємо. Червоненькі пилки – це нові моделі від KONSUN, а ось ці синенькі – це старі моделі, які вже ви, мабуть, бачили на просторах інтернету. І так, почнемо з цієї, це ка ікс сімдесят п'ять сто два. Ця називається ка ікс сімдесят п'ять сто три. Ця моделька, хоча вона і найбільша, називається ка ікс сімдесят п'ять сто чотири, а ось ця ка ікс сімдесят п'ять сто п'ять. Ось так. І так, відразу хочу відмітити, що ось ці менші пилки, а саме сто друга і сто п'ята, оснащені щітковим звичайним двигуном. А ось ці пилочки побільше, це сто третя і сто четверта, вони оснащені безщітковим двигуном. Також хочу відмітити, що всі абсолютно пилки KONSUN мають пластиковий індивідуальний кейс, де і буде зберігатись сама пилка і її комплектація. А комплектація, хочу відмітити, тут дуже багата. Всі пилки KONSUN комплектуються двома акумуляторними батареями різної ємності. Наприклад, ось ця пилка сто друга має ємність акумуляторної батареї на дві ампер-години, а попередня серія її, цієї ж пилки сто п'ята, має півтора амперну акумуляторну батарею. Так, вони всі на двадцять один вольт, я забувся вам сказати, і більші пилки, і менші, от, але ємність різна. В цієї пилки сто третьої ємність акумуляторної батареї чотири ампер-години, нагадую, їх дві. І у цієї сто четвертої ємність акумуляторної батареї вказана дві ампер-години, але чомусь мені здається, що тут помилка і все ж таки чотири ампер-години, тому що якщо ми порівняємо цю акумуляторну батарею, цю, то по розміру вони будуть абсолютно ідентичні. Ну і з свого досвіду хочу сказати, що якраз ось такий розмір акумуляторних батарей на вісімнадцять двадцять або на двадцять один вольт якраз свідчить про те, що тут десь приблизно чотири ампер години. Тому я вважаю, що це є помилкою. Як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментах. Наступне, що хочу відмітити, що ось ці три пилки, а саме сто друга, сто третя і сто п'ята, мають ось такий кожух верхній, який накриває ланцюг, і це є якби вашим захистом, щоб ви не поранилися. А от сто четверта модель, вона є вже такою більш дорослішою, відповідно, тут більш доросліший захист. Він подібний на такий захист, який використовується в бензинових або акумуляторних, або електричних ланцюгових пил. Щоправда, цей захист не являється автоматичним гальмом або інерційним гальмом, тобто він ніяк не вмикається і не вимикається, але при цьому, якщо будуть якісь удари, то даний захист вам допоможе утримати пилу. І це являється круто. Ну, зрозуміло, чому використовується такий захист, не такий, тому що пилка вже має більші розміри, більшу шину і, відповідно, більшу потужність. До речі, про ланцюг, шину і потужність. Ось ці дві пилки, сто друга і сто п'ята, мають довжину шини дев'ять сантиметрів. Але якщо ми говоримо про глибину або глибину різу, або діаметр колоди, яку вони можуть розрізати, то вона буде складати десять сантиметрів, тому що тоді береться до уваги і сам ланцюг. Якщо ми говоримо про ось цю пилку сто третю, то тут довжина шини складає тринадцять сантиметрів. Якщо ми говоримо із ланцюгом, то це буде чотирнадцять сантиметрів. Ну і, звісно, найпотужніша і найдовша шина – це у сто четвертої моделі. Довжина самої шини складає дев'ятнадцять сантиметрів. Якщо ми говоримо про діаметр різу, то це тоді довжина буде складати двадцять сантиметрів. Відповідно, дана пилка, по ідеї, має справитися з колодою діаметром двадцять сантиметрів. Також хочу відмітити, що ланцюг у даній пилі використовується справжній, як у дорослих, у дорослих пил. Крок ланцюга три восьмих, а товщина пазу один і один міліметр. Якщо ми говоримо про ось ці три пилки, то тут ланцюг використовується, як в принципі в звичайних висоторізах або подібних пил а, на KONSUN, які схожі. А, то тут використовується ланцюг одна четверта дюйма і товщина пазу також один і один міліметр. Швидкість ланцюга в усіх пил абсолютно однакова і складає шість метрів за секунду. Ви можете сказати, що це не дуже багато, порівнюючи зі звичайними там електро- або бензиновими пилами, там де швидкість ланцюга складає одинадцять метрів, вісімнадцять метрів за секунду. Але якщо ми говоримо такий форм-фактор пил, то швидкість досить таки непогана. Так, друзі, я ж вам не до кінця ще розповів про комплектацію. Крім самої пилки, кейсу і двох акумуляторних батарей, ви отримаєте блок живлення для зарядки цих акумуляторних батарей, також викрутку, Також викрутку для того, щоб ви змогли натягнути ланцюг. І ось такий ключик для того, щоб ви змогли зафіксувати шину. Але ключик не входить до комплекту нових пил. Чому? Тому що ми бачимо, тут є ось такий баранчик. Баранчик пластиковий, який допомагає нам зафіксувати шину без допомоги ключа. Тому тут ключ не потрібен, але щоб натягнути ланцюг, нам потрібна викрутка. І ця викрутка входить до комплектації. Але що мені не подобається в такій системі натягу, ну, ті, хто підписаний на наш YouTube канал, ті знають, що мені не подобається, коли система натягу, тобто сам гвинт, знаходиться біля шини. Ну, це не дуже зручно крутити його і натягувати. Заважає сама шина і ланцюг, це нормально робити. Так, можна приловчитися, от, але мені подобається більше, коли гвинт натягу ланцюга знаходиться збоку, або взагалі, як от, наприклад, в сто четвертій моделі, тут немає ніякого гвинта, ну, якого потрібно обертати за допомогою викрутки. У нас є теж така,
Крутилочка.
а ви обертаєте безключовим методом, просто за допомогою ось цього диска. Або натягуєте, або послабляєте. Ну, єдине, що тут потрібно, звісно, ключ для того, щоб шину саму ослабити. Ось так. Далі, що хоч, хотів відмітити, в більшості пил, так само як і в сто другій, і в сто п'ятій моделі, немає подачі оливи. Тобто тут нема ні автоматичної, ні напівавтоматичної подачі. Тут потрібна масльонка і час від часу змащувати цей ланцюг. І от якраз в сто третій і в сто четвертій моделі це дуже класно реалізовано. Ну, не супер класно, тому що можна було поставити і автоматичну подачу ланцюга, як в бензо, електро і в акумуляторних дорослих пил. Але і за це дякую. Подача оливи на ланцюг відбувається тут, скажімо так, <laughs> напівавтоматично механічний спосіб. У нас є невеличка ємність п'ятдесят мілілітрів під оливу і є ось такий праймер. І ми за допомогою цього праймера підкачуємо і, відповідно, подається олива. Це реалізовано і в сто третій, і в сто четвертій моделі. І, на мій погляд, це дуже круто. Ну і так, заключне слово. Раптом хтось не помітив з вас, що змінилося в нових моделях пил від KONSUN, порівнюючи зі старими, то хочу вам пояснити, що з'явилася ось така гарда, яка додатково захищає ваші руки. Також з'явилася безключова фіксація шини, нам уже не потрібен ключик, все це можна зробити вручну і набагато швидше. І також у нас змінилася шина. Ну, поясню вам, що ці дві пилки, вони якби по потужності однакові. Єдине, що тут є ось такий захист і велика шина, тут шина зменшена, вона вужча, сама, сам ланцюг також вужчий, відповідно, вона швидше пиляє, хоча і має швидкість ланцюга також шість метрів за секунду. Ось такий момент. І ще в сто другій моделі, порівнюючи зі сто п'ятою, От в сто п'ятої у нас був світлодіод, який підсвічував нам, де ми можемо пиляти. В сто другої моделі цей світлодіод прибрали, його тут немає. Добре чи це погано? Напишіть в коментах, що ви про це думаєте. Взагалі, про дані пилки KONSUN нічого поганого сказати не можу, тому що за цю ціну це, мабуть, найкращий варіант із того, що ви можете знайти на нашому ринку. До речі, я вам забувся сказати, що ось цю пилку від KONSUN сто четверту ви можете знайти у вигляді пилки Makita. У вас тут на шині, на шині буде написано Makita, також ось тут замість KONSUN буде наклеєчка Makita, але не ведіться на цю назву, тому що Makita таких пилок не виготовляє. Це підробка. Насправді це KONSUN, але під е, хтось логотип наклеїв Makita і намагається це так продавати втридорога. Отже, якщо ви хочете придбати якусь нормальну акумуляторну невеличку ланцюгову пилку не за всі гроші світу, то KONSUN – це якраз ваш варіант. Якщо вам потрібна маленька пилка, то це сто друга і сто п'ята моделі. Якщо більш потужніша, то це сто третя моделька. Ну, а якщо взагалі ви хочете акумуляторну і майже дорослу пилу, але дорослу велику пилу з шиною десь на тридцять сантиметрів ви потягнути не можете, то, от, будь ласка, KONSUN сто четверта модель з двадцятою шиною. Це також буде ваш варіант. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Дякую за те, що підписуєтесь і ставите свої вподобайки. Не забувайте, що ми не просто блогери з інтернету, а ми компанія STORGOM, і всі ті товари, які бачите в моїх відеооглядах, ви можете придбати в нашому магазині або онлайн-магазині, посилання на нього буде в описі до цього відео, або офлайн-магазин STORGOM точка ю а, який знаходиться в місті Києві за адресою бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Подякував всім, бережіть себе і до зустрічі в нових відео. Па-па!